Добрий день, мої маленькі друзі! Аквастудія АНТОШКА, а також Іскорки суперсил вітають вас! Літо – це гарна пора для ігор та розваг. А чим же влітку краще за все гратися? Ну, звичайно, що водичкою. Тому ми сьогодні пропонуємо для вас добірку ще одних цікавих ігор та вправ з водичкою.
Малята, ви пам'ятаєте, мене звути Іскорка Жуж. І я кмітлива та розумна іскорка. Я дуже полюбляю дізнаватися та розповідати про щось дуже цікаве та нове. Ну, наприклад, я дуже полюбляю рахувати, тож давайте пограємо в математичну гру з водою, яка називається «Порахуй та порівняй». Подивіться, малята, у мене є мушлі. Зараз я їх викладу одну за одною. А тепер давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього мушель? Вісім. А зараз я докладу ще. Подивіться, малята, чи їх більше, чи їх менше. І які вони за розміром. Давайте їх спочатку порахуємо, а потім порівняємо. Один, два. Всього у нас дві великих мушлі. А тепер давайте порахуємо, скільки всього мушель у нас на тарілці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього у нас на тарілці десять мушель. А тепер, малята, давайте наші мушлі закинемо водичку. Як ви вважаєте, вони легкі чи важкі? На поверхню вони не підіймаються, а це означає, що важкі. Яка гарна мушля! Подивіться, малята, там є отвір, а це означає, що там хтось може жити. Ой, та це ж краб! Привіт, крабику!
Бринь, мої рученята вже втомилися. Давай разом з малятами зробимо пальчикову гімнастику, хай наші ручки відпочинуть. Мию руки я з водою, мию без води. Нехай будуть мої руки чистими завжди. Бризки, бризки, розлетілись водяні краплинки. І стікає вже вода з мокрої дитинки. А тепер я витираюсь рушничком махровим. Нехай буду я завжди чистим і здоровим. Ану, показуйте свої рученятка. Ой, молодці, гарно вимили ручки. І на цьому наша з вами зустріч вже підійшла до кінця. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте!